Дорогі брати та сестри, ми читаємо всі коментарі. Після прочитання відбувається молитва за кожного з вас, тож залишайте в коментарях будь-яку потребу, і Господь у своїй милості відповідатиме на кожну з них. Збережи вас Господь від усякого зла. Пречиста Богородице, Мати Небесна, оберігай мою душу у своєму невичерпному світлі. Твої руки, ніжні, як світанок ранній, несуть в собі віру і надію. Нехай вони обіймуть моє життя, як весняне сонце ласкаво гріє. Молю тебе, Богородице, відкрий переді мною дорогу до щасливого життя. Нехай кожен момент буде наповнений Твоєю благословенною присутністю. Складаю Тобі свої думки, мов квіти до ніг Твоїх. Нехай Твоя благословенна усмішка розцвітає в моєму серці, ніжно освітлюючи дорогу мого життя. Богородице Діво, прославлена серед ангелів, прийми мою молитву як душевний спів. Нехай Твої благословенні слова стануть мелодією радості у моєму серці, і нехай Твоя милість супроводжує мене впродовж усього мого життя. Сонце, що нині з гробу вийшло, немов наречений із чертога, полонило пекло і подолало смерть, молитвами тієї, що тебе породила, пошли нам світло, світло, що просвічує серця й душі, світло, що наставляє всіх ходити стежками повелінь Твоїх і путями миру. Перед Твоїм зачаттям, Христе, ангел Діві приніс. Радуйся, ангел же камінь одвалив і од гробу Твого. Один замість печалі сповістив про знамення радости несказанної, другий замість звістки про Твою життєдавче, смерть, про воскресіння проповідував і прославляв, і промовляв до жон і тайнозавців. З учениками раділа ти, Богородице Діво, бо побачила Христа, що воскрес із гробу на третій день, як сам прорік. Він і явився їм, навчаючи і відкриваючи вищі таємниці та наказуючи хрестити в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, щоб ми вірили у воскресіння Його і прославляли Тебе, Діво.
Пречиста Богородице, небесна Мати моя, звертаюся до Тебе з серцем в молитві, відкриваючи перед Тобою таємниці моєї душі. Ти, яка є матір'ю всіх нас, обрамленою найніжнішим світлом небес, просимо Тебе, матінко, споглядай своїми бездонними очима на невелике життя таємних надій моїх. Обгортай мене, пречиста, своєю молитвою, наділяй мої дні чарівним дотиком Твого благословення.
Нехай Твоя любов стає витоком щасливих подій у моєму шляху, і кожен крок, що я роблю, буде віддзеркаленням Твоєї материнської турботи. Пречиста, яка вишнева квітка в саду надій, нехай Твої молитви стають тим вітром, що розносить на моєму шляху аромат щастя та удачі. Твої слова, немов колискова пісня, ніжно сповивають мою душу в безпечність Твого безмежного материнства. Матінко Небесна, збережи моє серце від розчарувань, а у важкі миті нехай Твоя тепла рука буде моєю опорою. Нехай моя доля розцвітає, як Твоя безсмертна краса, і кожен мій день наповнюється благодаттю Твоєї найчистішої любові. Зі сльозами вдячності на очах кланяюсь Тобі, пречиста, і віддаю своє серце у Твої ніжні обійми. Нехай Твоя благословенна рука покликає удачу та радість в моє життя.
Якщо у вас виникне бажання стати частиною добрих справ перед Господом, карта МоноБанку в описі до відео. Обов'язково вкажіть ваше ім'я, ми будемо благословляти вас у молитві клопотання. Бережи вас Господь!